А давайте ще раз повторимо для глядачів, якщо, боронь Боже, але трапилося щось з нашими глядачами, як їм слід записувати в цій картці, що з ними трапилося?
В цьому випадку необхідно вказувати, що це травма, отримана внаслідок ожеледиці. Є спеціальна графа, тобто, якщо ми беремо картку, яку заповнює лікар, який викликаний на швидкої допомоги або в травмпункті, там є картка і там є різні графи. І одна з граф – причина травми. І там є причини перераховані, серед яких ожеледиця окрема причина названа, треба тільки поставити галочку.
А скільки можна відсудити, наприклад, від держави чи від міської влади?
Відсудити можна матеріальні збитки всі, які підтверджені чеками, підтверджені квитанціями, витрати на ліки, які пов'язані з лікуванням. І крім того, законодавство передбачає можливість, якщо це травма нанесена здоров'ю, просити моральну шкоду і отримати її, якщо суд розцінить, що ця травма принесла моральне страждання людині.
Пане